Перш за все хочу подякувати військових за те, що ми маємо можливість сьогодні тут зустрічатися. Почну з широкої палітри сьогодні ми бачимо проблему лідерства під час війни. Лідерство під час війни має об'єднувати три речі. По перше, це чесність, оскільки це об'єктивна оцінка, перш за все, і Doing, uh, також uh, можливість like, uh, мобілізуватися, без so uh, so uh, без паніки і подібних речей. Так so як uh, uh, Черчилль говорив під час uh, боротьби uh, за Британію like, uh, чесність so мобілізованість, so і and він наголошував uh, на важливості uh, цього. Чому, якщо ми подивимося of, uh, на останні um, приклади наступу росіян біля Авдіївки, то це має бути пересторогою для. Наших союзників, що може статися, якщо ми не отримаємо належного озброєння і допомоги, про яку говорив пан Лецький. Якщо цього не буде, то на жаль, буде ризик, що росіяни підуть ще більше у наступ за останні три місяці, з того часу, як росіяни пішли в наступ біля Авдіївки, українські сили зупинили їхній наступ із, з, з, з січня. Лютого 24 року їхній наступ прискорився, і це якраз взаємопов'язаний і співвідноситься із загальмуванням надання допомоги з боку Сполученими Штатами. І тут ми бачимо, що на ми бачимо, що партнери назауважливі на це, чому ми бачимо і ініціативу Чеської Республіки, скажімо, щодо боєприпасів, але ми потребуємо не тільки боєприпасів. Ми по, по ще системи ППО, щоб не було прогалено у цьому плані. Найбільша проблема, як на мене, це третій вже рік Великої війни, і ми все ще не визначилися, чи ми воюємо у війні, чи ми просто врегульовуємо ескалацію. якщо ми воюємо у війні, то ми. Маємо розуміти, що якщо просто ми будемо регулювати ескалацію, то нічого доброго з цього не вийде. Де можна очікувати негативні сценарії? Справа в тому, що війна це складна справа, можуть бути тут і негативні сценарії. Ми вже чули чимало пересторог тут. Ми йде війна на виснаження, тобто війна ресурсів. Отже, тут ми повинні. Повинні забезпечити співношення ресурсів нашу користь, і одночасно забезпечення можливості поповнювати наші ресурси, якщо наші партнери зможуть забезпечити ці речі, особливо в плані оборонного виробництва. Ми можемо ввести війну і досягати успіху, якщо ні, нічого доброго з цього не вийде. І Головна тема, про яку я постійно говорю і наголошую на ній, оскільки. Те, що відбувається всередині України, і зовні, мають підсирвати одне одного, чому так часто зараз ми говоримо про мобілізацію, оскільки ми бачимо великий дефіцит в боєприпасах і в озброєннях. А з іншого боку, якщо не будемо приділяти увагу живій силі, то і не буде ефективного використання системи озброєння та боєприпасів. Тобто ці речі досить ті. Існо взаємопов'язані. Якщо ми ці динаміки не забезпечимо, нічого доброго не вийде. Тобто Україні треба допомагати. Тоді ми будемо мати більше війська. В це військо буде забезпечено належним чином, і ми будемо бачити а, позитивну динаміку. Отже, найважливіше тут це визначити, чи ми боремося в війні, чи просто врегульовуємо ескалацію, керуємо ескалацією.